Насильство існує у відтінках від невидимого до незаперечного. Війна у сірій зоні знаходиться на далекому кінці цієї шкали. Припустимо, що біля Тайванської протоки стався якийсь інцидент. Пекін міг би використати це для ініціювання блокади у сірій зоні. Під приводом гуманітарної місії або якоїсь правоохоронної операції Китай міг би встановити карантинну зону, що охоплює Тайвань, і встановити нові умови для того, хто може входити та виходити з неї. Метою цього було б примусити компанії та уряди підкоритися умовам Китаю і таким чином підірвати претензії Тайваню на суверенітет. Крім того, на відміну від вторгнення, блокада у сірій зоні не обов'язково буде розцінена як акт війни. Цей останній момент є ключовим. Якби китайська берегова охорона очолила місію замість військово-морського флоту, Америці було б важче втрутитися військовим шляхом, ніж у випадку прямого вторгнення.